Мої хороші, усіх вітаю! На сьогодні знову ж таки кава, яка створює атмосферу. Спробуйте і переконайтеся самі. Глибина смаку тут, як завжди, кожен ковток заряджає на нові звершення. І, як ви знаєте, для усіх підписників каналу та глядачів за промокодом Vitalii двадцять п'ять coffee roasters надає знижку п'ятнадцять відсотків. І, як завжди, посилання на інтернет-магазин, промокод, а також телефон гарячої лінії для замовлення ви знайдете в описі під цим відео. У мене сьогодні ось такі класні новинки, а саме Індія Карнатака, аромат жовте яблуко, смак жовте яблуко, грильяж спеції. Після смак какао, тіло середнє. І друга кава ті ен бі, аромат тропічні фрукти, смак мандарин, ананас, карамелізовані яблука. Після смак карамельний. Так, чайник в мене якраз закипів. Беру свої улюблені чашки. І відразу я сьогодні, напевно, буду куштувати оцю смакоту ті ен бі. Ви знаєте, замовляю каву раз на два-три тижні. Тут фасовка двісті п'ятдесят грам, регіон Уганда і Перу. До речі, є ку ар-код, можете сміло переходити по цьому ку ар-коду і потрапити одразу на сайт. А, сайт працює як український, так і європейський. Ну, про це все ви вже знаєте. Так, добре, на порядку денному, мої хороші. Сьогодні маю приготувати борщик. Так, ходіть поговоримо. Всім смачної вранішньої кави. М. Смакота, мої хороші, а перед початком перегляду відео не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписалися. Натисніть на дзвіночок і не забудьте поставити лайк, пишіть свої коментарі. Адже саме ваша активність допомагає каналу розвиватися і рухатися уперед, за що неймовірно усім вдячний. Ну що, поїхали? <laughs> І так, мої хороші, на рахунок сьогоднішніх планів. Купили вже молоді, е, овочі, е, буряк, моркву, цибулю. Е, і Марко казав обов'язково приготувати, е, борщик такий, який йому готують в садочку. Тому готую сьогодні борщ. Е, купив куряче філе, хочу приготувати котлету кордон блю, теж зняти відео. І в мене ще є кали. До речі, ходіть покажу. От, бачите, в мене тут в кладовці, я поставив в прохолодному місці в кладовці. Тут в мене є ті кали, які в мене росли минулого року в горшках в Байківцях. Ну вони вже просто просяться в землю, дивіться, бачите?
От, і тут в мене стоять ті, що я купив на розпродажах, і лілії, і кали. Все хочу посадити на терасі в горшки. Погода, мої хороші, мало би бути потепління, потрішки виходить сонце, дивіться, от бачите, яка красота. Отак дивишся через вікно і думаєш, боже, яка там теплотінь. А дивишся на небо, чорні хмари, і розумієш, що там дубак. Просто дубак. То не знаю. Помідорки наші ростуть, чомусь почали оці от перші листочки, оці от, що неправдиві, жовтіти. Бачите? Але їм хватає вологи, тут коло віконечка, на сонечко, то їм має бути добре. От то наразі так. Але домовився з Марком, що обов'язково сьогодні будемо висаджувати разом на терасі оці цибулини. І напевно, що на ці вихідні треба там, треба ще теж підготувати деякі купити препарати, там для трави, від моху, бо о, хочу на кінець на ці вихідні поїхати вже трішки в село. От, а сьогодні, а сьогодні маємо те зробити, маємо все зробити, те приготувати, те приготувати. Вроді би квартира, але все одно завжди багато роботи. Ну нічого. Ходіть на допомогу. Прилетів дружок. І ви знаєте, от, за цей час, чесно кажучи, що він так часто прилітає, то він же навіть і не боїться. Прилітає, сідає собі так от і дивиться. І навіть декілька разів вже он так, знаєте, як то кажуть, стукав а, у вікно, щоб його впустити в квартиру. Коли вже підходжу дуже близько, тоді він вже втікає. А так подивіться, взагалі безстрашний. Привіт. Красунчику. Привіт. Голубе сизий, ти мені розкажи, хто ти? Що ти весь час тут в мене хочеш? Дивіться, він взагалі не боїться. Бачите? А? Полетів. Хм? Дивина та й годі. А я, ви знаєте, сижу, монтую відео. Тишина, бо нікого немає вдома. І чую так тудум! Думаю, що це таке? Знов тудум! А він сів на оцю от перилу. А він сів на оцю от перилу і дзьобом у вікно. Раз, два, раз, два. Ну, думаю, ну капець. Я прибігаю, а він на мене дивиться. І я не можу, знаєте, в мене отут на вікні, отут е, сітка. О, і вікно відкривається, але тут сітка. Навіть якби його чимось пригостити, то треба, ну, сітку знімати. Мені це, знаєте, як то кажуть, не... А я, чесно кажучи, не дуже то хочу прикормлювати голубів отут на перилах. Бо колись, коли я жив з батьками, Правда, там був нижчий поверх, але теж, знаєте, весь час голуби, там було багато голубів. І я пам'ятаю, весь час ото хліб кришив так на підвіконня, то потім вони як почали отам тусуватися, ті голуби, як почали, вибачте, гадити без перестанку, ми не встигали ті підвіконники вимивати. Тому я не хочу тут прикормлювати, щоб потім, вибачте, від гамна мити кожен тиждень вікна. Ну, але просто, коли прилетів раз, коли прилетів другий раз, і, знаєте, ще раніше боявся, то ще таке. А тепер такий стає помалу ручним і прилітає дуже-дуже часто. Практично кожен день. Ну що це? Чи хто це? Так, а в нас сьогодні буде молодий борщ. А молодий чому? Тому що всі овочі в нас молоденькі. І морква молода, і бурячок вже молодий. Вариться бульйон, бульйон із реберець свиних. Зараз чищу молоду картоплю, молоду капусту і будемо мати смачний червоний молодий борщик. А зараз дивіться, якими кусками величезними падає град. Щоб ще машину не побило. Просто величезними, дивіться, на дорогу подивіться. Просто величезними шматками падає град. Що наша розсада? Росте? Помідорки наші.
Так, це не треба поливати.
Ще не треба поливати? Капець. А ну йдемо подивимося, Маркусику, на терасу. От на терасі, дивіться, як гарно видно. Дивіться, на столі. А ну, котусечко, почекай обережно. Ти будь тут, ти не виходь. Дивіться, який град. Ух! Вся тераса просто моментально вкрита градом, щоб ви розуміли, які габарити. Дивіться. Ну, як половина перепелиного яйця, це точно. Уху! Капець. Є такі шматочки, як льод, а є такі шматочки, як просто як сніг. Як, як знаєте, як ці сніжки. І от вже на цьому, бачите, на, на землі, такий слой, певно, в сантиметр. Вон коло горшків добре видно, от подивіться. Це я попрошу. Зараз в нас яке дванадцяте, дванадцяте травня. Люди, які, люди, які повисаджували вже всі, знаєте, культури, в кого вже щось посходило, ну то це рахуйте, що все пропало.
Тато, я вже посмоктав таблетку.
Добре, ходи. Так що таке от. Ой, Маркось, дивись, в нас буде вже хоя розпускатися знов. От які в неї бутончики, дивіться. Я зараз покажу.
Я вже вам показував цю квітку. А вон теж така, дивіться, от китичка, бачите, вона така як, як виноградна наразі. Ну дуже шкода, що потім прийдеться оцей цвіт весь практично обламувати, бо він такий дуже-дуже п'янкий. Так, Маркусику, ми не зможемо спати. Листочок зламався трішки, дивіться, які гарні листки. Вони такі тверді, як воскові, знаєте. І дуже гарно цвітуть, дуже гарно, але дуже п'янкий аромат. Е, я пам'ятаю, наша покійна тітка, до речі, оцей вазон я собі нащепив з її вазону. І я проходив, і вона весь час його теж обламувала. Я кажу, блін, така красота, для чого? А він, саме головне, вдень він пахне, але не настільки. Тільки, ну, вночі вона такий має яскравий аромат, отакий п'янкий-п'янкий, що дійсно аж, аж задихаєшся. Тому вона теж обламувала завжди. Ну і тепер, тепер і ми обламуємо. Вроді трішки град перейшов, але такими хвилями. Перейшов пару хвилиночок і знову жух, перейшов і так постійно. Отака от погода. Маємо травень. Ну що, через погодні умови всі посадки відпали, то ми з Марком що робимо?
Закриті машинки.
Складаємо машинки. Правильно. Марко дуже любить такі іт, Марко дуже любить, Марко дуже полюбляє такі ігрушки, знаєте, які можна повністю розкрутити, розібрати, а потім зібрати.
І навіть мені мама колись купила нові.
Угу. Ну от, то ми так сидимо, бачите, по колу збираємо. Але Марко, як то кажуть, як бригадир. Він мені каже, в яку я маю дати запчастинку. А ну розкажи, Марко, що ти, що, як, як ми граємося? Розкажи.
Ми граємось так, перше має здати е, вниз е, кабіну, а потім кришу машини, а потім колеса, е, або бампи, або
Угу. Так, я маю дати Маркові зібрати всі запчастинки. Маю йому дати гвинтики до машинки, а він має все гарно зложити. І коли він гарно...
а тут не потрібно гвинтиків.
Там не потрібно, там такі колеса, що закручуються самі.
А потім всі машинки ставимо в гараж.
Так, молодець, складай. Має Марко різні викрутки, має гвинтики. І так ми проводимо час.
А тільки це
Не люблю я таку погоду страшно, бо тому що ні підеш, ні погуляєш, і нічого не зробиш, і просто прикутий до, до квартири, до квартири. Тому забавляємося, як можемо. Так, зараз будемо їсти червоний борщик. Ходили з Марком в магазин за чесничком. Зірвав для мами такі от квіточки. У нас, до речі, колись такі великі кущі росли під кожним будинком. То поставили водичку, чекають маму.
це до мами.
Так, так, знаєш, що для мами. Значить, до борща, мої хороші, м- треба мені... А, то не тут. Сало.
На, потримай. Ти любиш сало?
Так, я хочу ти зараз мені наліз.
Добре, я зараз наріжу. Будемо їсти борщик з салом, добре? І з часничком молодим. Ви знаєте, я так раз в півроку засолюю сало, відправляю в морозилку, тоді дістаю і до борщику нарізаю. Завжди роблю сало в спеціях і просто солене. Ми просто обожнюємо. Причому, що всі. І, і, і навіть Оля любить отаке сало. Ну і Марко. Я, в принципі, зазвичай е, суміші спецій роблю самостійно. Знаєте, змішую там окремо чесничок, окремо перчик, туди-сюди. Но е, були ми в магазині, і я знайшов оцю от е, панську е, приправу до сала, е, фірма Любисток. Це настільки смачна приправа, вона настільки дешева, мої хороші. Он купив ще до картоплі. Вона по ціні супер, вона по ціні просто чудова. І дуже-дуже смачна. Е, Рівенська область вроді робить. Правда, в цю приправу входить вже сіль, якщо я не помиляюсь. Склад, сіль, там, бачите, вона вже з, з сіллю. Але я її дуже люблю. Дуже люблю. Буду робити свою суміш і автоматично буду засолювати е, сало. До речі, треба ще засолити. У мене в морозилці мало бути, треба дістати, розморозити. І, а ні, не тут. Треба дістати, треба дістати, розморозити і... А от воно, дивіться. Це домашнє сало. Бачите, в мене є раз, чотири шматка. Тут є два шматочки і там якраз супер. Може ще фаршу дістати. А, не хочу я. Треба доїдати то, що маємо. Я вам обов'язково... У мене вже є на каналі відео, як ми солимо сало. Ну, думаю, не проблема. Знімемо ще раз. Тут в мене розморожується теж курка. То будемо мати на вечерю. Запечемо в духовці. Ну, якраз сало розмерзнеться. Замаринуємо сало. Потім візьмемо такий більший лоточок і відправимо в морозилку. Рецепт обов'язково зніму. І курки, і сало. Так що все вам покажу. Але це вже буде в іншому відео.